Ну, я не можу сказати, що суцільно, але так, в деяких локаціях буде. Е, і локально це буде Чернігів, Херсон, Суми, Дніпропетровщина, Запорізька область. Ну, ось, ось ці гарячі точки. Так? Чернігів взагалі погано. І, ну, я прям даже не знаю, що тут говорити, тому що тут, як знаєш, як в мемчику. Що тут сказати, якщо воно, звісно. От те саме я тут бачу на ем, картах, щоб ви розуміли, які карти мені повипадали. Чи допоможуть нам? Показує, що допоможуть, але дивіться, давайте подивимося, чи ця допомога дійде, чи вона, ну ви ж знаєте, допомогти на словах це одне, а щоб воно дійшло до людей, які сидять без холоду, без води і без тепла, це інше. Так, чи допоможуть наші партнери забезпечити наших людей? Ну, дуже, дуже частково, дуже мало. Ні, цього не вистачить. Із е, великою кількістю проблем нам треба буде справлятися самостійно. І більше тут буде об'єднання, знову ж таки, людей до людей, як було на початку. Але е, люди вже не хочуть цього робити. І мені прикро бачити ці карти, тому що е, війна не закінчилась, і своє серце від доброти ви не маєте зараз закривати. Я розумію, що на початку були чесні люди, і нечесні, і ті, хто приймали до себе, і там різні ситуації в кожного були. Я слухаю ці історії тут з навішаною так от на вуха великою локшиною, а щось правда, щось ні. Але боятися робити добро – це погано наразі. І ситуації будуть погіршуватися, особливо от в східно-північному, східно-південному напрямку. І люди е, мають відчувати підтримку. А не так, що я кажу херсонцям, виїдьте, пожалуйста, хоч до Нового року, хоч на, е, там до весни. Вони кажуть, кому ми треба, ми вже там були і нас там не прийняли. Будь ласка, західні регіони, я вас дуже прошу. Я бачу, що ви ж є хороші люди, є приємні, є готові допомагати. І я розумію, що дуже багато кажуть, держава не допомагає, в нас закриті волонтерські центри. Від якоїсь частини це правда, а від якоїсь і не зовсім так, тому що волонтерські частини, я бачу, що працюють, і вони теж потребують допомоги, допомоги саме звичайних людей.
Тому тут питання того, що будуть в нас складнощі, і зима буде важкою, і емоційно, і фізично, і по ресурсах, і по погоді, природі. По всіх фронтах ця зима буде важка для нас. І навіть якщо завершується е, обстріл, завершується війна, так як нам зараз ніби показує простір, що ось до січня місяця, там, я не знаю, живіть цією надією, але все одно ця зима буде важка, навіть без обстрілів. І ми маємо це знати, не скажу цього чекати, сидіти і все вже плакати в подушку, що буде погано.
Мгм.
Але ми маємо про щось подумати те, що нам дуже важливо. Наприклад, я бачила, є в Тіктоці чоловік, який робить глиняні, по-моєму, такі пічки, які бездимові, і на них можна готувати вдома. Ну, навіть я з автономним будинком задумалася, мені треба та пічка, <laughs> розумієш? Подумайте про те, що вам найважливіше. Ну, можливо, якусь простиночку на павербанку подумайте, як де вам знайти зараз і так далі. Тому що, е, як бачимо, ніхто нам не прийде і це не дасть. Ми маємо допомогти собі, своїй родині і тим, бажано, кого ми можемо обігріти своїм теплом. І не забувайте про тварин, які теж будуть зараз дуже сильно потребувати вашої уваги. Такий відповідь, я розумію, що вам не дуже зрозуміла, але вона така. Ну, ти знаєш, ніхто рішення шукати не буде. Воно ніби лежить на поверхні, але е, карта диявола. Ми будемо залежні від усіх і одразу. Рішення е, прописане з усіх сторін, з сторони Росії, що вони хочуть, зі сторони партнерів, що вони від нас хочуть, зі сторони нас, що ми хочемо. І ось цей, е, ну, ніби такий штучний компроміс десь, він, бачиш, не виходить, тому що багато сторін і багато питань, які залишаються в підвішеному стані, і ніхто ними не поступається. І тут далі карта управління часом, тільки час ніби змінює проблему, але ми бачимо, що зміна ця не найкраща, вона е, до більш великої руйнації. Придушення буде, так, щось таке нам дадуть, так, дадуть і е, покажуть, як можна вийти з цієї ситуації, але ніби це не буде щось нове для нас.
Чи є такий план завершення вогню, на який вони можуть погодитись? Ти знаєш, є, але він дуже нам невигідний, цей план. Ну, є щоби, не, щоб вони в свою сторону не відкусили, це були б не вони. Так, і карта Цербера, вони будуть це робити агресивно, і, а якщо ці домовленості і будуть, то вони ем, продумані, вивірені, давно вже прописані, те, на що м, нам давно ніби натякали, показували. Не скажу, що просили, а змушували, ось так. Тому, якщо відповідати, чи є цей план, так, він існує, він давно існує. Ну так, він робить свій вибір, активний вибір, що хоче, ну, щасливий гном, фінансова карта. Ем, я думаю, вона не потребує пояснення. Ем, яка його позиція? Ну, позиція активна, і він робить дуже багато а, таких речей, про які ми не бачимо. Знаєш, як тіньова, тіньова якась позиція, тіньова робота, робота за кадром, ем, ось так от. Ем, і я не можу сказати, що він не хоче припинення, але і в цьому, в цій послідовності подій він теж вбачає багато досвіду, який потрібен. Тут саме про досвід йде мова. Чому цей досвід так важливий, поки що мені не видно. Можливо, наш глядач розуміє, про що нам тут намагаються натякнути карти. Якщо є у вас якісь думки, напишіть в коментарях, я почитаю. Ем, але я не можу сказати, що це однозначно така ситуація, що він прям за нас і дуже активна позиція, і вона так транслюється. Ні, вона транслюється вчасно, транслюється так, щоб отримати те, що йому потрібно, цій стороні, він ж не один, і не більше. Ну, я, я взагалі, знаєш, не бачила якоїсь активної їхньої позиції.
Угу.
Можливо, я не, не спостерігала так активно за ним, але от скільки питань було, скільки ефірів, я не бачу, щоб була активна суперпозиція до нас, і е, не бачу, щоб тут був замах на якусь нашу територію. Тут якась інша гра. І ця така гра, вона е, з, знаєш, як ем, за, захист, захист себе, щоб мене не чіпали. Е, я підставлю іншу сторону, але тільки щоб я залишився в цілісності. Ось така. Е, ніби є якась ем, емпатія, ну така, це дуже таке гучне слово для цієї ситуації, але щось таке є, що я, ем, можливо, там сопереживаю тому, що відбувається, але я не буду про це говорити, тому що це може тоді дійти до мене. Такий страх, страх того, що е, ці всі стріли полетять і до мене.
Ну, дивись, вони можуть відмовитися, їм це не дуже вигідно, я тобі скажу чесно, показує, що це втрата певних ресурсів та і переналаштування системи якесь важке. Так, вони могли би зробити це, але не за цілий, не за один рік, а ніби з якимсь ще хвостиком. Можливо, цей хвостик – це ось цей час, що до Нового року і плюс двадцять шостий рік, ось десь так.
Мгм.
Ем, Чи будуть вони це робити? Так, вони будуть про це говорити. Частково в просторі ми будемо бачити про це інформацію, але я не бачу повної відмови, ніби часткова тільки якась відмова.